Всім привіт! Е, Мене звати Ігор, давно ми не бачилися на каналі. І е, темою даного відео буде Dual WAN в варіанті Active-Backup. Це те, що ви е, і просили, і те, що є актуальне на сьогоднішній день досить часто для використання. Тому я спробую відтворити це в віртуальній лабораторії в EVE-NG, але разом з тим це можна буде відтворити так само собі і на фізичному обладнанні. Тоді перейдемо собі до самої лабораторії. Ми маємо двох провайдерів, які називаються E S P один та E S P два. Е, Є роутер main, який я буду конфігурувати, і фактично ми маємо того клієнта, який знаходиться в нас за інтерфейсом Ether три. Мабуть, з самого початку треба буде сконфігурувати роутер main. Для нього ми під'єднаємося, я трошки збільшу розмір шрифту, для того, щоб воно краще читалося для вас. Є попередньо налаштований RoMON, і в новому Winbox в версії четвертій, хоча вона і бета, треба би було нам до нього якось під'єднатися і знайти тих сусідів, які знаходяться за RoMON. Е, Ми маємо пристрій, який називається MikroTik. Це є остання актуальна версія сім дев'ятнадцять чотири. Е, Під'єднаємося до нього і почнемо, мабуть, базове налаштування з того, що призначимо якусь I P-адресу на інтерфейсі Ether три, щоб клієнт міг отримати Default Gateway, тобто шлюз за замовчуванням, і разом з тим міг би виходити собі до інтернету. E S P один та E S P два попередньо вже були налаштовані, тому жодних якось, е, там, додаткових налаштувань з їхнього боку нас не потрібно. Якщо ми подивимося на адресацію, поки що нічого немає. Для інтерфейсу Ether три, мабуть, виберу е, ту адресацію, яку ви досить часто використовуєте, сто сімдесят два шістнадцять один один з маскою двадцять чотири. Я розумію, що, можливо, відрізняється від сто дев'яносто два сто шістдесят вісім, один нуль двадцять чотири або нуль нуль двадцять чотири, але для того, щоб не, не заважало воно нам і десь не потрапляло в якісь дивні ситуації, ми собі це переналаштуємо. З базового налаштування ми так само ввімкнемо собі е, запитання D N S, тобто наш е, маршрутизатор буде відповідати на всі запитання D N S, і сконфігуруємо за допомогою е, Wizard D H C P сервер. Тобто D H C P, D H C P Setup, інтерфейс Ether три. Говоримо далі. Для адресного простору є вказано, шлюзом є правильний адрес, той, який ми призначили на інтерфейсі. Діапазон адрес автоматично вирахувався на основі собі е, маски мережі. І додамо D N S сервером самі ж себе. Так? Тобто наш шлюз буде виступати в ролі D N S сервера для нашого клієнта. Перевіримо, чи працює D H C P. Відкриємо собі консоль.
А збільшимо трошки шрифт, щоб було. І, як побачимо, ми отримуємо I P-адресу і є можливість доступності до шлюза. Відповідно, поки що в нас не налаштовано, тому е, вихід в світ, тому ми не маємо можливості доступу і не маємо можливості пінгувати чотирьох вісімок, тому що сам маршрутизатор main, він не має поки що жодної адресації. І, мабуть, ми почнемо з D H C P клієнта на інтерфейсі, і тут мушу глянути, і це є інтерфейс Ether один. Ми собі його додамо. І додалася одна невеличка функціональність від версії, мабуть, сім вісімнадцять або сім дев'ятнадцять, не пригадаю вже останнє, яке це було. Коли ви перейдете в закладку Advanced, ви можете одразу обрати Check Gateway Ping або A R P, в залежності від того, чи ви використовуєте L T E інтерфейс чи ні. Тобто, якщо ми оберемо Check Gateway Ping, ми отримаємо собі адресу, і в таблиці маршрутизації, якщо ми перейдемо в I P Routes, то можемо побачити для даного запису, якщо його відкриємо в General, є зазначено динамічно Check Gateway Ping. Тобто вам немає необхідності додаткових якихось дій виконувати над е, даним записом, тому що він додається динамічно, і якщо зміниться адрес шлюзу, ви теж не маєте потреби щось змінювати. Якщо би я додав D H C P клієнта на інтерфейсі Ether два, який підключений до оператора, який називається I S P два, і для того, щоб в нас коректно пропрацював е, такий Dual WAN з переключенням Active Backup, то в закладці Advanced ми собі змінимо Default Route Distance, тобто адміністративну відстань до шлюза, хай буде п'ять, немає різниці, яка би вона не була. І Check Gateway, якщо я маю двох провайдерів, ну, фактично немає сенсу перевіряти, чи другий живий, чи не живий, якщо ми не використовуємо будь-яких інших конфігурацій е, з даним сценарієм. Ми отримали від одного і від другого е, I P-адреси і дотримали від одного і від другого оператора додатково ще е, шлюзи за замовчуванням. І можемо собі подивитися, що в нас першим записом, який ми отримали за допомогою D H C P, це є від першого оператора сто шістдесят чотири один один з distance ом один, він є активний. В версії сім ви можете собі додатково в колонку відображати contribution, тобто в той вклад, який є до таблиці маршрутизації. І так само ви можете побачити, що в, від оператора другого, тобто від I S P два, ми отримали ще один е, запис з шлюзом за замовчуванням, який вказує на інший адрес з distance ом два. Е, для того, щоб можна було перевіряти доступність клієнта, ну, мабуть, повинні ще ми зробити одну річ: додати собі в firewall маскаради, тобто source NAT чи masquerade.
Тут виберемо собі General, це є ланцюжок Source NAT, out інтерфейсом спочатку буде Ether один і дія для нього Masquerade. Можемо додати коментар, що це є в нас Source NAT, S R C NAT через I S P один. Хай буде так. І додамо собі ще одне таке правило, тільки з коментарем, що це буде через оператора другого, Source NAT, out інтерфейс є необхідність вказати в даному випадку. І дія, о, і дія Masquerade, бо трошки подивився не, не в той. Як бачимо, в нас лічильники змінюються, і в даному випадку ми бачимо, що пінгується чотири вісім. Але якщо би я хотів перевірити, чи цей Dual WAN в такому швидкому переключенні працює, я, мабуть, використаю собі Firewall, будучи лінивим, я собі відображу в новому вікні закладку фільтр, а оце віконечко залишимо наверху. І що ми зробимо? Так як в нас є check-gateway ping, то можна би було собі зробити на ланцюжку output, який і з адресою, до якої ми будемо сто крапка шістдесят чотири один один. один один з протоколом I C M P, це є протокол номер один, можна написати I C M P, і дію ми оберемо drop. Тобто, якщо в нас втратиться зв'язок з шлюзом, з адресою шлюза, котра тут вказана, то ми маємо можливість тоді переключитися на іншого оператора. Наскільки часто пінгується? Кожних десять секунд наш маршрутизатор висилає запитання Echo Request і очікує Echo Reply, тобто пінг-понг. Якщо два пінги підряд не повернуться, то ми переключимося на запасного нашого провайдера, якого ми маємо на інтерфейсі Ether два. Бачимо, два пакети вийшло, третій, і зараз повинно відбутися переключення на нашого провайдера, на запасний шлюз. Бачимо, що в нас перший став unreachable, і в даному випадку вже є активний. Чи в нас відбувся збій? Немає жодного, жодної втрати пакетів, тому що ми виходимо з поза подвійного НАТО, тому в даному випадку ми не до кінця побачимо втрати пакетів. Як тільки перший пінг повернеться, наш основний шлюз стане активним. Маршрут, який вказує Default Gateway на основний шлюз від першого оператора, і він перемкнеться. Це є досить зручно, але можливо бути така ситуація, коли ми отримаємо доступ до шлюза, який є в мережі провайдера, але при тому всьому ми не маємо доступу до інтернету. І часом провайдер може нас теж трішечки в даному випадку обманювати. Я обнулю лічильники, тому що ми будемо потім щось робити. І в даному випадку можна би було використати рекурсивну маршрутизацію. Тобто ми перейдемо в D H C P клієнт і для інтерфейсу Ether один Ми вимкнемо отримання шлюза за замовчуванням. Адреса шлюза є сто крапка шістдесят чотири один один. Я собі її скопіюю, щоб не було потім жодних питань. І якщо ми зараз зробимо ОК, то бачимо, що в нас є єдиний gateway, який працює. Е, Для того, щоб провести експеримент, ми вимкнемо тимчасово так само додати маршрут за замовчуванням для другого провайдера. Окей. І додамо його руками. Тобто моїм шлюзом можна вказати адресу шлюза від провайдера, яку я отримую, і зазначити check-gateway ping. Але є можливість використати трішки інший механізм, який називається рекурсивний роутинг або е, рекурсивна маршрутизація. Шлюзом можна вказати, наприклад, quad дев'ять, чотири дев'ятки, який буде пінгуватися. І якщо ми додамо такий запис до нашої мережі, як бачимо, клієнт не може пінгувати, тому що Destination Network Unreachable. І додамо ще один запис. Тобто чотири дев'ятки можуть бути доступними через адресу шлюза, котра є коректною. Як ми бачимо, цей запис є активним, а цей unreachable. Чи можемо ми з клієнта спінгувати чотири дев'ятки? Давайте перевіримо. Окей. І бачимо, що в нас маршрут працює, але чотири вісімки, тобто D N S Google, не можемо спінгувати. В таблиці маршрутизації ми можемо переглянути всі записи два рази. Тобто, якщо я подивлюся цей запис і цей запис, то, мабуть, мені буде підходити запис, котрий вказує на всі нулі слеш нуль. Тобто це всі адреси в інтернеті, які існують в I P v чотири. І ми могли би знайти не безпосередньо приєднані маршрути до нашого маршрутизатора за допомогою рекурсивної маршрутизації, переглянувши ще один раз таблицю маршрутизації main. Але нас стримує один нюанс. Ми маємо параметри scope і target scope. Тобто, якщо мені підходить цей маршрут, але я не знаю, як дістатися до чотирьох дев'яток, я повинен щось погіршити або щось змінити. І в даному випадку я би для оцього маршрута сказав би, що target scope буде одинадцять, а scope, за який я міг би придбати маршрут з чотирма дев'ятками, поставимо десять. Тому що в документації MikroTik є вказано, що повинно бути більше, ніж е, target scope повинно бути більшим значенням, аніж scope. Якщо ми зробимо apply і apply, бачимо, що обидва маршрути стали активними. Не вказується про це жодного запису, що він є recursive via, там щось. Але бачимо, що в нас відновилася маршрутизація. Коректно ми бачимо доступ до всіх адрес. І важливим нюансом є те, що чотири дев'ятки не відіграють жодної ролі при маршрутизації, тобто ми не висилаємо жодного трафіку через іншого провайдера, е, яким в даному випадку є Oracle. Він використовується лише для механізму check-gateway Ping. Тобто, якщо ми повернемося тепер до нашого D H C P клієнта і для оператора другого, тобто E S P два, запустимо назад отримання Default Gateway, то можемо перевірити, якщо ми будемо пінгувати тепер drop робити для чотирьох дев'яток. Окей. І тепер ми мусимо ввімкнути це правило для перевірки. І будемо дивитися, що в нас відбувається. Перший пакет є в стані drop, другий пакет в стані drop, третій. І, мабуть, зараз ми переключимося на запасного провайдера. Клієнт як не втрачав зв'язку, так і не втрачає. Е, Дехто може сказати, що окей, це працює, але чи немає простішого якогось способу? Е, Простішим способом, мабуть, буде використати скрипти. І я розумію, що більша частина людей не любить скриптів, але разом з тим, е, на основі скрипту, котрий написав пан Володимир Прислонський, я трошки його змодифікував і спростив дещо для даного вебінару. І є написаний такий скрипт, який додає нам правило Masquerade. Тобто, якщо ми зараз собі скопіюємо вміст даного скрипта і додамо в Winbox, в закладці Advanced, ми, коли додаємо D H C P клієнт, не повинні додавати тоді шлюз за замовчуванням, тобто без отримання шлюзу за замовчуванням. За нас це зробить скрипт. Що він робить? Він перевіряє, чи в нас є bound, тобто чи ми є в стані отримуючи правильний адрес. Я викину ті записи, котрі додавав руками. І коли зробимо ОК, поки що нічого не відбулося. Але що може відбутися, якщо ми зробимо собі Disable і Enable? Ми бачимо, що в нас додалася Masquerade, тобто нам не потрібно правила першого. І зараз подивимося, чи в нас в таблиці маршрутизації щось зміниться. Ми бачимо маршрут, який ми отримали за допомогою E S P один до чотирьох дев'яток. Так само отримали за допомогою E S P один той рекурсивний. Як бачите, воно додається динамічно. Один і другий. Чи в нас є можливість дістатися до... Нас пінгує, як завжди. Тобто нічого не змінилося з точки зору. І зараз ми зробимо ще одну історію, закриємо вікно, вікна, котрі не потрібні, скажімо так. І зробимо реліз. Як бачите, коли ви робите реліз, змінюється I P-адреса, автоматично змінюється masquerade. Правило є звичайною дією masquerade, тобто є динамічним source NAT, і якщо ми подивимося в I P routes, бачимо в нас активний е, запис, так само активний запис через рекурсивну маршрутизацію, і як зробимо реліз через другого оператора, то в нас додається динамічно Best Candidate. Е, в чому було якби невідображення коректне, можливо, в якийсь момент? Winbox може не завжди коректно відображати е, сам по собі в графічному вигляді деякі таблиці. Часом для того потрібно закрити всі вікна або одне те вікно, яке саме не побачите, і відкрити таким чином вже е, собі заново. Або використати command line, тобто зробити I P route print, в котрому можна побачити разом з коментарями і активними якимись параметрами е, всі вже е, записи, котрі знаходяться в таблиці маршрутизації. Е, якби на цьому такому моменті я закінчу. Я розумію, що можливий інший сценарій для даної конфігурації, тобто ми хотіли би утилізувати максимально обидва канали від обидвох операторів. В даному випадку можна би було використати тоді механізм Active-Active, але це буде в наступному відео. Тому е, я раджу е, підписуватися на канал. Дякую за те, що переглядаєте, дякую за те, що лайкаєте. Я гадаю, що для вас це буде корисно. Е, Знову ж таки, запрошую всіх відвідувати курси, на яких можна дізнатися про такі речі або, можливо, трішки складніші. Курси відбуваються українською мовою, онлайн. Лінк до сайту, де можна зареєструватися на курс, буде в описі до даного відео. І так само в описі до даного відео буде посилання на скрипт до D H C P, котрий ви можете собі скопіювати, використовувати вашого, в ваших якихось чи конфігураціях, чи, можливо, інсталяціях, якщо така необхідність буде виникати. Ще раз всім дякую і гарного дня.